Отже, що відбувалось з прильотами на території нашої області цього минулого тижня? Неділя, 4 червня. Напередодні пізно ввечері ворог поцілив ракетою між двома житловими двоповерхівками в Підгороднянській громаді Дніпровського району. Загинула дворічна дівчинка Ліза. Ще п'ятеро дітей поранені. Загалом постраждали 22 людини. Прийміть, будь ласка, наші щирі співчуття. Двоповерхівки частково зруйновані, пошкоджені також 10 приватних будинків, рятувальний підрозділ, авто, магазин, газопроводи. Ледь не всі сусіди згадують загиблу дворічну Лізу. Кажуть, вона була веселою і життєрадісною дитиною. Була. Разом із мамою вона знаходилася вдома, коли ворог поцілив ракетою на подвір'я будинку. Обидві опинилися під завалами. На місце трагедії з роботи примчав батько дівчинки. Він несамовито кричав, одразу ж кинувся допомагати рятувальникам. Спочатку з-під руїн дістали дружину та доправили до реанімації, а близько третьої ранку підняли вже бездиханне тіло донечки. Смерть російським нелюдам. Тієї ж ночі по Нікополю окупанти вдарили з артилерії. Загорілися два авто, пожежі загасили. Побиті три багатоповерхівки, ресторан, лінії електропередач. <clears throat> Вибачте, я розхвилювався трошки. Бомбардування пройшло без жертв, на щастя. Захисники з командування «Схід» збили над областю дві крилаті ракети та один безпілотник. Ймовірно, це був шахед. Понеділок, 5 червня. Двічі за ніч окупанти били по Нікополю, обстрілювали місто з важкої артилерії. Ворог спрямував на область і безпілотник. В Нікополі пошкоджені церква та приватне підприємство. Побиті 9 житлових будинків, господарська споруда та лінії електропередач. Ніхто не постраждав. Безпілотник, який вночі агресор спрямував на регіон, військові з командування «Схід» збили. Це був шахед. Невдовзі агресор знову обстріляв Нікополь, бив з важкої артилерії. Снаряди понівечили 9 приватних будинків, один зруйнували вщент. Побиті господарська споруда, авто та лінії електропередач. Пошкоджені гімназія та спортивна школа. Минулося без загиблих і постраждалих. Вівторок, 6 червня. За ніч ворог 5 разів обстріляв Нікопольщину. Бив по Мирівській громаді з граду, по Червоногригорівській та безпосередньо Нікополю з важкої артилерії. Місту дісталося найбільше. У Нікополі пошкоджені 5 багатоповерхівок, дитячий майданчик, авто, газопровід. Усюди минулося без постраждалих. Захисники з командування «Схід» збили над областю 2 шахеди та крилату ракету.
У Каховському водосховищі почав стрімко падати рівень води. Причина в підриві агресором Каховської ГЕС. Підірвавши конструкції, окупанти поставили під загрозу водозабезпечення одразу 4 областей країни, у тому числі і Дніпропетровської. Адже з водосховища, яке нині міліє, воду забирали одразу 2 райони регіону. Про це говорили на спеціальному засіданні Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Засідання провів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. До ймовірних загроз Дніпропетровщина готувалася, адже від рівня наповненості Каховського водосховища залежить одразу два райони – Нікопольський та Криворізький. Наразі Нікопольщина та Криворіжжя забезпечені спеціалізованою технікою для підвозу води і системами доочистки. Кривий Ріг має резерв водопостачання за рахунок максимального наповнення Південного та Карачунівського водосховища. Розроблена проєктно-кошторисна документація із забезпечення міст Кривий Ріг, Марганець, Покров та Нікополь сталим водопостачанням. Про це зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І нагадаю, що безпосередньо президент у четвер також проводив з цього питання нараду на Криворіжжі. Є звернення до мешканців регіону, в якому нас закликали зберігати спокій та не створювати ажіотажу навколо питної води у торгівельних мережах. Того ж дня, повертаємось до середи, артилерійським вогнем ворог знову накрив Нікопольщину. Під ударом сам Нікополь, Червоногригорівська та Марганецька громади, пошкоджені гімназії, 7 приватних будинків, господарська споруда, лінії електропередач, а ще понад 2 десятки сонячних панелей. Люди цілі. 7 червня, середа, ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих обстрілів, а вже на ранок ворог знову вдарив по Нікопольщині. По району агресор цілив вже двічі того дня. Спочатку атакував Мирівську громаду з безпілотника, потім вдарив по Нікополю з важкої артилерії. Загиблих та постраждалих немає. Вдень російська армія знову обстрілювала Нікопольщину. Під ударом того разу опинилась Мирівська громада і знову Нікополь. Люди цілі, втім є руйнування. Мирівську громаду ворог кілька разів атакував з безпілотника. Пошкодив 2 приватні оселі, господарську споруду, авто і трактор. Нікополь агресор накривав вогнем з важкої артилерії. Потрощені гімназія і 2 приватні підприємства. Ще 8 житлових будинків, 6 господарських споруд, газопровід та лінія електропередач. Четвер, 8 червня. Від вечора Нікопольщина двічі була під ворожими обстрілами. З важкої артилерії ворог вдарив по Мирівській та Марганецькій громадах. Загиблих та постраждалих немає. У Мар'янському Зеленодільської громади стався масовий мор риби. Все через стрімке обміління водосховища, яке спричинили росіяни, підірвавши Каховську ГЕС. Загинуло 855 кілограмів риби. Це приблизно 28 тисяч рибин, в основному це карасі.
Збитки, завдані рашистами рибному господарству області, склали більше ніж 7,6 мільйонів гривень. Берегову лінію від риби вже очистили, загиблу рибу утилізували. П'ятниця, 9 червня. Вночі на Дніпропетровщині працювала протиповітряна оборона. Військові з повітряного командування «Схід» збили над областю дві ворожі крилаті ракети та безпілотник. Уламки впали у Новомосковському районі. Пошкодили два приватні будинки, авто та газопровід. Люди не постраждали. Дякуємо нашій протиповітряній обороні.